Всім привіт! У цьому відео ми розв'яжемо дві задачі. Завдання З Н О дві тисячі десятого року. Кулька без початкової швидкості скотилася з похилого жолоба завдовжки нуль цілих сімдесят дві сотих метри. Визнач прискорення, з яким рухалася кулька. Показання секундоміра бачимо були які в момент руху і в кінці руху. Означають хвилини, секунди та соті частки секунди на початку та в кінці руху кульки відповідно. Отже, спочатку на що ми звертаємо увагу? На те, що кулька рухалася без початкової швидкості. І ми з тобою тут запишемо, що В нуль становить нуль. Отже, рух відбувається вниз по жолобу, отож буде прискорюватися в нас, швидкість буде наростати, так? І ми з тобою маємо іще рух вздовж жолоба завдовжки нуль цілих сімдесят дві соті метри. Запишемо з тобою час руху, у нас одна секунда двадцять сотих, значить, отак запишемо, одна ціла дві десяті секунди. Так? Ось, і нам потрібно з тобою знайти прискорення. Ось, завдання у нас таке. Для того, щоб розв'язати це завдання, ми з тобою запишемо формулу не для прискорення, ось, тому що у нас тут мова йде про відстань, яку проїжджає тіло, а запишемо формулу для L, для відстані, для переміщення. І оскільки рух у нас прямолінійний, то шлях дорівнює переміщенню. Так, давай тут напишемо L дорівнює S, тому що прямолінійний рух у нас. Ось. І тут ми пишемо формулу V нуль T плюс A T квадрат поділене на два. Чому саме цю формулу, зараз я без іксів уже тут пишу, зрозуміло, що це на одну й ту саму вісь у нас проєкції, і швидкості, і прискорення відбуваються. Ось, чому саме ця формула? Тому що в мене є V нуль, є L і є T. Про V, про швидкість кінцеву мені нічого не сказали, отож у цій формулі її і не повинно бути. Тобто я обираю формулу, яка мені найбільше підходить. Тепер V нуль дорівнює нулю. Якщо ось тут підставимо нуль, помножимо на будь-яке t, у нас буде ось тут нуль, правда? Тут буде нуль. Тож формула у нас буде L дорівнює A T квадрат поділене на два. Підставляємо значення у цю формулу, проводимо певні математичні перетворення і отримаємо, що прискорення дорівнює один метр за секунду в квадраті. Завдання номер сім. Порівняй модулі прискорення руху тіла на чотирьох ділянках. Перша, друга, третя, четверта. Запиши відповідну нерівність для прискорень. Тобто всі їх треба визначити і потім їх порівняти. Отож, перший у нас, перша ділянка, починається у нас рух по вісі, вздовж вісі х, тому що тут V X у нас, так? Ось, і протягом перших десяти секунд у нас швидкість від нуля зростає до, бачимо, до ось цього значення, і це у нас буде з тобою п'ятнадцять, зрозуміло. Тож А один, А один ми будемо визначати з тобою за формулою як В один мінус В нуль поділено на Т один. В даному разі В нуль це нуль, отож тут буде нуль, А ві один це буде п'ятнадцять. Пишемо п'ятнадцять. Ділимо на те один, це перша діляночка до десяти, тобто це десять секунд, так? Отже, п'ятнадцять на десять, одна ціла п'ять десятих, дописуємо самостійно, метр за секунду в квадраті. А два, А два. Дивимося, з п'ятнадцяти до двадцяти у нас швидкість змінюється. Ми пишемо, що це буде В кінцева ві два мінус ві один, бо початкова для цієї ділянки буде ця точка, і ділимо на те два. ві два у нас це двадцять, мінус ві один це п'ятнадцять, і ділимо на те два з десятої по двадцяту секунду. Разом це буде, ну не разом, а різниця це буде десять, так? Тут було десять і тут десять, ми пишемо також десять. двадцять мінус п'ятнадцять – п'ять, ділимо на десять, нуль цілих п'ять десятих метри за секунду в квадраті. Третя ділянка А три. Початок ось тут, кінець ось тут. Разом, точніше, <laughs> різниця знов тут буде також десять секунд. Пишемо, це буде ві три мінус, ві три це ось ця точка, мінус ві два, бо попередня була початковою, ось, і ділимо на те три. ві три це, як бачимо, ось тут, це означає, що швидкість дорівнює нулю. Отже, нуль мінус ві два це двадцять наше, і ділимо на десять. Виходить у нас мінус, не губимо його, мінус два метри за секунду в квадраті. І залишається останнє А чотири. Від цієї точки до цієї точки. Тут у нас швидкість нуль, тут у нас швидкість десять, протягом знов десяти секунд. Запишемо ві чотири мінус ві три на те чотири. І це буде у нас, ще раз, ві чотири – це остання точка, це десять, мінус ві три – це початкова для цієї ділянки, а це ось ця точечка, вона відповідає нулю швидкості. І ділимо на те чотири, тобто знов десять. десять на десять, зрозуміло, це буде один метр за секунду в квадраті. Ну а тепер для десятикласника не є проблемою порівняти ось ці значення і записати їх у правильному, в правильну нерівність.
Але насправді нам потрібно порівняти з тобою саме модулі прискорень, тому найбільшим прискоренням, як не дивно, буде саме А три, хоча воно від'ємне за своїм значенням. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал та ділися цим відео зі своїми друзями.